Політ орла. Ігор Каніфольський. Введення та алгоритм роботи у терапії усвідомленням. Частина 5. Читає Володимир Мамалига. Психотерапія стає не тільки вирішенням проблем, а й допомогою людині у розвитку, можна сказати, до розвиненні частин або сторін особистості, що затрималися. Це створює можливість говорити про надійний ефект психотерапії, оскільки не залишається нічого, що могло б ще ховатися за симптомом. Будь-який зрив або відновлення проблеми при цьому говорить про те, що є щось інше, що потрібно з неї витягти, і ніщо насправді не відбувається в колишньому вигляді. Від такого роду роботи є завжди ефект руху вперед. Крім того, людина збагачується досвідом, своїм власним досвідом життя, з якого робить більш досконалі висновки, істинність яких перевіряється в її власних відчуттях. Опора на тіло просто не дозволяє навішати щось помилкове в результаті психотерапії. Тіло завжди буде реагувати на це напругою. І навпаки, справжні висновки завжди супроводжуються теплом, розслабленням в тілі, приємним відчуттям спокою і звільнення. Відбувається також розвиток свідомості в сенсі прийняття нового і різноманітного досвіду. З'являється досвід розвитку в плані зміни поглядів і ставлення до чого б не було б в своєму житті. Змінюється світогляд і картина світу. Зростає віра і довіра до себе, до світу, до людей в їх істинній суті, до їх потенціалу. Все це дуже збагачує процес, який в даному випадку відбувається майже непомітно, на шляху переосмислення складних випадків свого життя клієнтом. Це такий своєрідний кейс-стаді, метод навчання та розвитку на власному досвіді. Все це і виглядає, і є насправді дуже природнім процесом, не викликає сумнівів і відчуття притягнутості досвіду. Ми просто слідуємо за усвідомленнями клієнта, поширюючи його у глибину, у відчуття, емоцій, образи, думки, у ширину, минуле сьогодення, майбутнє і у висоту, через прийняття і розуміння до досягнення потенціалу. У майбутнє означає, що нас може цікавити, які перспективи розвитку образу, відчуття бачаться в людині. Часто це мотивує до змін, особливо, якщо ці перспективи негативні, або якесь майбутнє образу хотілося б мати і що можна або потрібно б для цього зробити. Часто це приводить до трансформації без роботи з минулим, і тоді потенціал відкривається не на шляху опрацювання, а попереду, в ідеї можливостей і цілей. Так буває, наприклад, коли виявляється дефіцит ресурсів, особистісних або тимчасових, на опрацювання минулого, або ситуація психотерапії з якихось причин не передбачає розмову про минуле. У будь-якому випадку ми йдемо за клієнтом, за тим, куди веде його енергія, наснага, інтерес, і тим шляхом, який виявляється ефективним і не викликає опору.
Опрацювання минулого не є обов'язковою умовою терапії. Змін можна досягти в будь-яких з трьох часових проекцій, тому що справжні зміни не стають завжди скрізь і відразу. Тобто зміна минулого змінює сьогодення і, відповідно, майбутнє. Зміна справжнього може призвести до зміни минулого і майбутнього, і відкриття надихаючого майбутнього може дозволити переосмислити і перепрожити і сьогодення, і минуле. Усвідомлення наче знаходиться в четвертому часі, за межами цих трьох. Так само це вірно і для сфер життя. Поліпшення будь-якій з цих сфер, якщо воно природнє, позитивно впливає на усі інші. Така відкритість психотерапії в минулому, сьогоденні і майбутньому нескінченно розширює її можливості. Те саме можна сказати про відкритість усім сферам досвіду – тілу, емоції, образам, думкам, а також трьома рівнями її проживання. Людина звільняється і розширюється внутрішньо, стає сильнішою і свідомішою. Результат психотерапії піднімає її з ліжка вранці, і цей результат не потрібно підтримувати, навпаки, він підтримує вас. Такий результат є справжнім результатом психотерапії, тим максимумом, на який вона може претендувати. І це набагато ширше банального рішення проблем, яке відбувається при цьому наче само по собі. Це зростання і розвиток людини за межами себе до становлення себе у вищому сенсі цього слова. З цього стану свободи виникають усі гарні якості, які ми б хотіли розвинути. Головна з них – доброзичливість до людей. І навпаки, доброзичливість сприяє розвитку цього усвідомлення себе тим, ким ми могли б стати. Зрозуміло, цю якість не можна прищепити. Вона виникає сама собою, як сонце сходить за обрію, коли приходить час. Ми ж лише допомагаємо побачити його за хмарами. Я вважаю, що психотерапія – це допомога у розвитку людям. У всякому разі, ця гіпотеза дає можливість дивитися на неї як на природній спосіб допомогти в прояві того, що вже існує потенційно, і не вигадувати нового. Потенціал завжди є в зародку і може проявитися в будь-який час. Такий погляд підвищує стійкість психотерапевта в його професійній позиції та створює надихаючу перспективу для клієнта. Іноді проявом потенціалу є просто прийняття того, що сталося або відбувається, як неминучий факт, і заспокоєння на цьому. Але можливість відкриття нового в сьогоденні і майбутньому при цьому також залишається. В інших випадках людині потрібно отримати реальний досвід, і психотерапія перемежовується з діями в сьогоденні. Опрацювання минулого призводить також до того, що з'являються нові цілі, що надихають. Також досвід підказує, що якщо ідея розвитку приймається людиною, а це виходить з терапевтичного досвіду, це служить профілактичним засобом по відношенню до нових проблем.
Люди можуть вирішити усі свої проблеми і продовжувати займатися розвитком. Такі приклади є. Як правило, кількість психотравм не перевищує 10, найбільших і значущих в житті. Інші є їхнім повторенням, і вони можуть бути опрацьовані в цілком певний час при наявності, звичайно, ресурсів у терапевта і клієнта. Таким чином, терапія стає важливим етапом на шляху духовного розвитку, кінцевою точкою якої може стати блаженство у відчуттях, любов у почуттях, світло в образах і ясність в думках, в минулому, сьогоденні і майбутньому, в собі та інших. Коли ми приймаємо цей потенціал в собі, ми можемо і на інших дивитися також з точки зору потенціалу. Усі ці міркування є основою практичного процесу психотерапії, мета якої – отримати реальний результат по конкретному запиту клієнта. Тому, коли ми опрацьовуємо ситуацію до відкриття їх потенціалу, ми повертаємося в ту початкову точку, з якої стартували в цей шлях. Мені здається чесним повернути клієнта туди, де ми його взяли, і не розмивати терапію додатковими запитами. Хоча, і я це знаю, вони можуть стати темами подальших сесій за бажанням клієнта. Наприклад, даної сесії ми переходимо до отримання результату. Отримання результату. Повернення до відчуттів в тілі. Як ви пам'ятаєте, надійний критерій нашого шляху в терапії – це запит клієнта, а матеріал, з яким ми працюємо, це його переживання, суб'єктивний досвід з приводу запиту, найбільш глибоким з якого є відчуття в тілі. Саме вони, ці відчуття, стали для нас і приводом, і дороговказом в допомозі самоусвідомленню клієнта. І ми повертаємось перш за все до них. Що змінилося в образах, пов'язаних відчуттями, які ми отримали спочатку? Що змінилося в самих відчуттях? Ці питання повертають клієнта в тут і зараз та допомагають оцінити корисність всіх вище проведених усвідомлень. Як правило, якщо усе проведено правильно, від відчуттів не залишається і сліду, або залишається слід, який корисно визначити як морди або хвости, за висловом одного відомого вчителя. Тобто це те, що вимагає додаткового опрацювання, а так буває, або це залишкові явища, які просто вимагають часу на їх зникнення та інтеграцію в тілі. Є таке поняття, як транс змін. Це відчуття, що щось відбувається, може ще не цілком зрозуміло, що саме, але цілком відчувається, що все відбувається добре і правильно, і це за запитом. Схоже переживання в християнстві, мені здається, називається таїнство. Коли ми не розуміємо, але відчуваємо, що щось відбувається. Цей процес займе деякий час, не дуже великий, зазвичай це декілька хвилин.
Але на інтеграцію результату у тіло і прояв його у вигляді нових думок і образів, себе, дій і життя потрібен певний термін. Іноді його можна приблизно усвідомити разом з клієнтом. Іноді побажати цьому процесу протікати з найбільш комфортною швидкістю. Прояснення майбутнього, усвідомлення результатів терапії – це також певний етап. Але багатьом клієнтам достатньо заспокоїтись і відчути глибоку впевненість в сьогоденні. І це, на їхню думку, гарантує благополуччя в майбутньому. Тому, як мінімум, ми повертаємося до відчуттів в тілі і усвідомлюємо їх динаміку. Якщо якісь з тих, що проявилися на початку терапії або трансформувалися з колишніх відчуттів, ще залишаються і потребують додаткової уваги, ми повертаємося до них і проходимо усе коло ще раз. Якщо усі негативні відчуття, пов'язані з запитом, а також актуальні на даний момент, зникли, можна переходити на наступний рівень. Повернення до запиту. Ми повертаємо свідомість клієнта до запиту і пропонуємо зрозуміти, як він сприймається тепер. За тією ж схемою цілісності, що ви думаєте про це тепер, що відчуваєте в тілі. Запит постає при успішно проведеній терапії зовсім в іншому світлі, як надихаюче, що викликає азарт, або просто нейтральне завдання, або він взагалі втрачає свою значимість. Можливо, з'являються нові думки та нові шляхи до мети. Але найголовніше, це перестає бути проблемою, оскільки не викликає більш неприємних відчуттів і напруг в тілі, не чіпляє в негативному сенсі цього слова, стає паралельним в позитивному. Якщо мова йде про психосоматику, симптом зникає, редукується або з'являється відчуття, що це може відбутися найближчим часом і потрібно цей час надати. Іноді дуже стримано. Люди кажуть, подивимося, або я не знаю, але це не знаю зовсім інше, ніж розгублене не знаю невротика на початку. Це спокійне і приймаюче незнання мудреця. Часто виникає стан спокою і умиротворення, розслаблення або навпаки піднесення і радісного настрою з готовністю поспостерігати, що буде далі. Цей стан можна розділити з усіма, побажавши усім досягти такого ж або подібного стану. В західній психології це називається внеском в Світовий банк, на Сході посвята заслуги, або висловити подяку тому, хто дозволив досягти цього результату, вищі сили, або як ви їх ще називаєте. Це дозволяє зробити результат трансцендентним, звільнити його від жорсткої прихильності до конкретного моменту, методу, людини і зробити надбанням усіх.
що робить сам результат більш стійким, а стан менш ажитованим. Тобто в нас звільняється якась енергія, якою ми розумно розпоряджаємося. Схожий спосіб полягає у явному розподілі свого позитивного стану у майбутнє своє і свого оточення, де ми потім з ним зустрінемося. Тобто важливо не замикати результат терапії на себе, а ділитися ним з усім навколишнім світом. Це призводить до надійного його закріплення. Також важливо, щоб усі, з ким ми зустрічалися в терапії в внутрішньому світі, в усвідомленні клієнта, також отримали позитивне послання на свою адресу. Можна просто запропонувати усвідомити, як цей досягнутий стан може вплинути на майбутнє. Але, як правило, всі ці питання вже можуть бути зайвими. Завершення терапії. На завершення сеансу терапії можна звернутися до клієнта з питаннями, чи можна вас залишити з цим результатом, і тим самим вручити його йому ж у його руки. Варто поцікавитись, чи було це за запитом, чи просунулись ми в нашій роботі, чи можемо ми зупинитися на цьому зараз. Їх можна доповнити питаннями про те, що могло б допомогти клієнту інтегрувати результат, а також рекомендаціями дивуватися, приймати і проявляти зміни, якщо або коли вони настануть. Зазвичай вони настають і дивують клієнта своїми спонтанними проявами. Якщо результату немає, що неймовірно при правильній роботі, або він недостатній, це зрозуміло є привід для аналізу, само, інтер або супервізії. І розвитку на цьому досвіді як себе особисто, так і своєї практики для більш надихаючих результатів наших клієнтів в майбутньому. В цілому описаний процес терапії усвідомленням настільки природній, органічний шлях самоусвідомлення і розвитку, що уявити відсутність результату в ньому практично неможливо. Якщо клієнт є нашим клієнтом, має психологічні проблеми або невротичний функціональний рівень розладу, а не є психотиком або органіком, бо це вже буде зовсім інша історія. Хоча публікації про психотерапію шизофренії, наприклад, з'явилися ще сторіччя тому. При роботі ці клієнти будуть дуже важкими, і відсутність динаміки під час сесії є одним з критеріїв їх диференційної діагностики. Більш детально алгоритм роботи, рамка і зміст терапії усвідомленням, особливості роботи з поширеними запитами клієнтів, такими як залежності, стосунки, психотравми, втрати, професійна самореалізація тощо, роботи з дітьми і підлітками будуть описані в наступному виданні, а також викладаються на семінарах, які проходять в Києві, Черкасах і інших містах України і світу, а також онлайн-семінарах і курсах в мобільному додатку, інформацію про яку можна знайти на моєму сайті www.kanifolskyi.com.
Там є контакти для зв'язку, також можете мені писати за електронною адресою. Але я сподіваюся, що навіть викладеного вище буде досить, щоб уявити собі ширину і глибину цього підходу і можливості усвідомлення і потенціалу людини, які ми можемо використовувати в психотерапії на благо наших клієнтів, надаючи їм політ орла для вирішення виникаючих у них запитів. Ігор Каніфольський.